Не говори, що жити стало важко, не говори, не маю сили йти, якщо, проснувшись кожного світанку, пташине щебетання чуєш ти, як над собою бачиш чисте небо, не сірим і не в клубі чорних хмар, то нарікати на ніщо не треба, бо кожен день тобі то Божий дар. Є люди, що забули запах хліба, і спрага мучить, бо води нема. Життя спинилось, їм здається, ніби замкнувся круг і виходу нема. Над їх життям нависли чорні грози, не вдається їх потішити нічим, і день, і ніч ковтають гіркі сльози, а душу виїдає їдкий дим, бо втратили нажите все роками, війна все спопелила, в одну мить перетворилося в попіл із розвалин. Відомо Богу, як душа болить, лише поглянь на цю страшну картину, як мати втратила своїх обох синів, і серце рветься її наполовину, а хто б гіркий біль, той зрозумів. Поглянь на немовля, ледь народилось, немає ще на ньому і вини, а вже воно без мами залишилось і скоштувало подиху війни. Поглянь на тих, що вимушено бігли, знайти притулок на чужій землі, ховаючись від градів, що гуділи, від пострілів жорстоких ворогів. Страшна картина, хто її не бачив, хто зна, чи до кінця би зрозумів, як наша Україна гірко плаче над свіжими могилами синів. Війна лишила Україні шрами, но віримо, що скоро зацвіте, бо залікує Бог сердечні рани, й пробудження велике ще прийде. Полями заколоситься пшениця, запахне хлібом в хаті запашним. Війна вже дітям більше не насниться, і кожен батько вернеться живим. Повернеться весна в нашу землю, прикрасить Київ ще каштанів цвіт. А що молитві наші чує небо, що з нами Бог пізнає цілий світ. Піднімемося з пороху руїнів, духовна процвітатиме весна, бо дуже любить Бог нашу Україну, і за неї заступається Він сам.